Сьогодні в світовій економіці є дві новини. Перша новина – це те, що Аргентина оголосила дефолт. А друга новина, що Україна не оголосила дефолт і ніколи його не оголосить.
Конституційна більшість, яку набрав Верховна Рада голосуванням за цим законом, яскраво підтверджує, що на сьогоднішній день ставлення народних депутатів до України, до українського народу і до української армії не залежить від того, чи є в парламенті коаліція, чи немає.
Ми спілкувалися з луганчанами. Їх залякують, їх умовляють не виїжджати з Луганська. Але вони герої, вони виїжджають, ми тут їх зустрічаємо. Саме головне, нам потрібно вивезти людей. Саме головне – це безпека наших мешканців.